Але то, що ми з вами пліткуємо там між собою, то одне. Пліткують також і таблоїди, дуже відомі ЗМІ, але не завжди це роблять вдало. Ось ми сьогодні з вами подивимося на відомі таблоїди і побачимо, які ж допустили вони помилки, і спробуємо їх виправити. Домовились? Так, ну дивіться, ось у нас перший журнал, називається він «Доброго вечора, ми з України». Ну, на саму назву ми не будемо звертати увагу, тому що «Доброго вечора, ми з України» це вже стало як фразеологізмом. Так? Ми знаємо, що ми можемо вживати лише «добрий вечір», але ну, з огляду на останню мовну моду, да, цей вислів у нас вийшов трошечки з іншим контекстом, тому для назви журналу, ну, може бути, да, ок, хай існує. Подивіться уважно. У нас написано про те, що Володимир Дантес похизувався голлівудськими кудрями в рекламі нового стайлера. Більше фото в матеріалі. Як ви думаєте, що ж тут неправильно? Що тут, ну, вас може бентежити? Чи все тут правильно написано? А ну пригадайте, у нас в українській мові є кудрі? Ми використовуємо, чи все ж таки по-іншому? Є навіть пісня така «Кучерями кучеря». А ну подумайте, як має бути? Чим він хизувався? Кудрями чи чимось іншим?
Волосся.
Ні. Тут же ж має наголос на те, що воно у нього в'ється, що воно таке файне, красиве, да?
Кучерями.
Ось він там прямо рекламою стайлеру зайнявся, да? І все ж таки у нього не кудрі, а кучері, да? Тобто він похизувався голлівудськими кучерями. Тобто теж бачите, що ну, не лише ми, звичайні люди, з вами допускаємо якісь помилки в своєму мовленні. Відомі таблоїди так само.